Біль, сльози та неймовірний сум за мирним українським Маріуполем. Саме такі емоції зафільмовані на світлинах фотоальбому «Маріуполь. Кривава історія міста Богородиці». Альбом створив відомий український фотохудожник Олександр Водолазький від імені фотографів Маріуполя. В основі книги світлини відомих маріупольських фотографів, які в своїх роботах розповідали про життя процвітаючого європейського міста з національним колоритом і природною красою. Митці зафільмували варварське знищення російськими освободітелями та склали літопис незламної боротьби героїв Азовсталі. Фотоісторію Маріуполя бібліотеці Чижевського подарував відомий кропивницький фотомитець Олександр Шулешко.
Пан Олександр Водолазький має таке, ну, він теж, до, до речі, він приїхав в Кривий Ріг, з, не знаю, ну десь з тих регіонів, ще в чотирнадцятому році він сам переселився в Кривий Ріг. Така активна, така фотографічна персона, яка зібрала біля себе людей, яка організовувала, ну, якесь коло однодумців. Вони надсилали і вони знайшли кошти це все, ну, роздрукувати, представити як виставку. А після того ще далі пішло, ще більше, щоб зафіксувати це в історії і щоб воно все-таки залишилося якимось внеском таким. Да? Вони ці фото з виставки, вони зробили частину альбому, яку назвали, як воно і називається, «Маріуполь. Кривава історія міста Богородиці».